Пронто, пронто, мої кохані, коли ви зустрінете своє кохання, думайте про себе, я про вас. Дівчаточки, багато хто з вас жертва. Хтось жертва в особистому житті, хтось жертва щодо роботи, хтось жертва щодо фінансів. Досить, дівчата, у вас вже є все необхідне, щоб вийти із стану жертви. І якщо вам дуже важко це зробити, перестати бути жертвою, то пишіть мені, Hanna тут. Hanna з вами, вона знає, який амулет вам зробити, для того, щоб ви стали на ті вехи життя, де вас очікує все те, на що ви заслуговуєте. Дівчата, всі ви заслуговуєте на тільки найкраще в усіх сферах життя. І я доведу вам це, як довела вже багатьом дівчатам, які вже мають не один амулет, а мають вже по 5 амулетів. Тому любіть себе, люблю вас. Слава героям, слава Україні! І так дивимось, коли ви зустрінете своє кохання. Та-на-на-на-на-на-на. У вас буде шанс. Тобто ви, дівчата, це золотий пентакль. Вам Всесвіт, почуйте мене дуже уважно, дасть шанс на кохання, причому на кохання стабільне, надійне. Нарешті ми дочекалися, бо я теж чекаю, у кого є амулет, то там, звісно, все зрозуміло. Але знов кажуть карти, є таємниця. Ви пам'ятаєте, постійно таємниця. Таке буває, дівчата, і в розкладах. Тому що буває таке, що вам не повинно, як це буде знати. Окей, так коли ж все ж таки, підкажіть. Карти кажуть, що про вас, що зараз ви в емоційному стані не дуже класному щодо емоцій. Тому що було у вас або є у когось кохання, де ви не отримали те, на що ви сподівалися, всі ваші чаші пусті, можливо, одна щось там наповнена. Але, дівчата, ви будете імператрицею. Ще раз почуйте мене, будь ласка. Карти кажуть, що ви повинні орієнтуватися на себе і розуміти, що ви будете імператрицею. Не треба прив'язуватися щодо ніякого чоловіка. Про це і говорять мої амулети. Про те, що ви будете імператрицею. А хто цей буде чоловік? Всесвіт все робить як потрібно. Ви народите дитину, хтось для кого це актуально. Ви будете на особливому рахунку у цього чоловіка. Він буде на вас відноситися як до імператриці. У вас будуть гроші, у вас буде соціальний статус. Дівчата, імператриця – це дуже крута жінка. А коли ж це станеться? Карти кажуть, взагалі у вас зараз багато ілюзій і фантазій, дівчата. Ви щось якось живете нереальним життям.
Так, і карти кажуть, що ви начебто йдете цим шляхом до імператриці. Ви розумієте, що треба робити, але якось так, не дуже стрімглав. Чому? Бо ви хочете отримати те, що у вас є. Дівчата, про це і мої амулети. Скажіть Всесвіту, нехай буде, завдяки моєму амулету, нехай буде мені щастя, якщо цей чоловік, так, ось ви хочете його отримати. Якщо це не цей чоловік, дайте мені того, з ким я буду щаслива. Дівчата, ви все рівно розстанетесь, якщо це не ваша людина. Якщо не в цьому житті, то в послідуючому. Ви зараз, до речі, з ним не спілкуєтесь, не бачитесь, бо в якихось обмеженнях. Дівчата, він себе поводить як якийсь юнак. Він вас колить, він якийсь емоційно нестабільний. І ви зараз у паузі з ним. Знов про минуле кажуть. Дівчата, є секрет. І це нормально. Чому секрет? Вам вищі сили говорять, прийми все, що ми тобі даємо. Не треба нав'язувати свій сценарій нам. Дівчата, ви будете всі імператрицями. І ти, і ти, і ти, моя люба. Особистий розклад, відповідь на запитання. Дякую, що пишете. Директ завалений. Ось, ви будете жінкою в стабільних і надійних відносинах. Обов'язково. Але треба зачекати і відпустити будь-кого. Треба тільки тримати біля себе думку: я хочу бути щасливою, я хочу бути багатою, я хочу бути просто задоволеною цим життям. А хто це буде або на якій роботі? Всесвіт, ти мені підкажи. Люблю вас.